Чекаю на месяц.
Я дома, блядь, не дай мне не могу.
Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові, ідуть всіх розмірів, різноманітні моделі. Рушники йдуть як великі банні, так для рук, тіла та обличчя. Ціна за один кілограм становить чотири цілих два десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто п'ять доларів.
Е, Добре, бо я нього вже запитую, просто що нам робити, чекати більше не можу. Говорить, кіло п'ятсот
Будьте першими, хто встигне придбати.
Короче, я, блядь, два дня надо стальное сегодня, снесу.
Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам
А когда стальное?
до понедельника.
повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Мы отправку делаем до, до четырех, если вы оплату вносите.
Скажи, еще буду спрашивать, потому что я не знаю, могу я его оставить на или нет.
Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сімдесят сорок три, рушники махрові.
Э, Ну, и, да, пожалуйста, всю сумму, потому что больше двух часов я держать в резерве не могу.
Рушники йдуть для рук, тіла, обличчя та великі банні. Будьте першими, хто встигне придбати. Ціна за один кілограм становить чотири цілих два десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить
Мгм. Хорошо. Мгм. Хорошо. Минут пятнадцать я уже успею. Немного выйти.
Это не та, которая сказала, Коля мне сказал, скидка там четыреста гривен. Это она?
Да, да.
сто п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Як бачите, в даному мішку йдуть всі розміри, великі банні для рук, тіла, обличчя. Будьте першими, хто встигне придбати.
Все закрытые магазины. Проехала туда в сторону, думаю, пойду там тоже закрыто.
Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, відразу пишіть нам повідомлення для замовлення.
Не смотрел?
Будьте першими, хто встигне придбати. Як бачите, ідуть різні модельки, є світлі та яскраві кольорові. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішків під час відеоогляду. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. В даній позиції йдуть всі розміри, різноманітні моделі та кольори. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Як бачите, йдуть різні модельки, різноманітні кольори в даній позиції, присутні всі розміри. Встигніть придбати один із запропонованих мішків рушників махрових. Рушники йдуть великі банні для рук, тіла, обличчя. Ось такі от м'якенькі, Хороші рушнички. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите, йдуть різноманітні кольорові, зустрічаються світлі модельки. Код позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів для рук, тіла, обличчя та великі банні. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішків. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення.